Опирається на даний момент в позицію Бельгії, ну, власне, в фінансових установах якої і розташована основна маса цих самих арештованих російських активів. Тобто саме в Бельгії вони розміщені, і Бельгія постійно вимагає для себе якихось нових і нових гарантій з приводу цих самих активів, тому що їх турбує те, що це стане перешкодою для того, щоб у подальшому хтось вкладав свої гроші в бельгійські банки та інші фінансові установи. При цьому треба розуміти, що інструмент, який знайдений, це так званий репараційний кредит. Тобто формально це не конфіскація, формально це кредит під заставу відповідних російських активів, при тому із розрахунку, що ці кошти все одно колись підуть в якості репарації для України за ті руйнації, які Росія здійснила, власне кажучи, проти України. От чи є тут якийсь прогрес, мені, чесно кажучи, сказати важко, але я сподіваюся, що це рішення таки буде ухвалено, і воно, власне кажучи, в інтересах самих європейців, тому що так або інакше фінансову допомогу Україні надавати треба. Фінансова допомога Україні в питаннях посилення української обороноздатності, вона цілком в інтересах європейців. Значить, ці кошти треба шукати, і формат репараційного кредиту – це той формат, який дозволяє європейцям зняти навантаження з власних бюджетів питання підтримки України і здійснювати цю підтримку, яка повністю в інтересах, я повторюсь, самих європейських держав. Тому я сподіваюся, що все ж таки рішення буде знайдено і ухвалено найближчим часом.